У Коломиї на вулиці Шевченка, тридцять п'ять гостинно відкрив свої двері лікувально-діагностичний центр «Медлайф». На сьогоднішній день це одна з кращих медустанов міста та області. Тут все зроблено за європейськими стандартами, починаючи від святкового фасаду, зеленого газону, затишної приймальні і до найсучасніших діагностичних апаратів. Керівник закладу Іван Потяк каже, що він в першу чергу подбав про те, щоб тут працювали кваліфіковані спеціалісти на сучасному європейському обладнанні.
Ми працюємо завжди над тим, щоб покращити якість надання медичних послуг. Тут, в принципі, перейшли лікарі з медлюксу, це гінекологи, У З Д, діагностика. Ну, додався ще хірург-онколог і взяли ми рентген-мамографічний апарат. Сучасний, який потрібен для діагностики дуже важких захворювань.
Вже зараз медичний центр приймає пацієнтів. Мріють господарі і про власний стаціонар. На відкриття прийшли друзі та представники влади, зокрема Михайло Негрич. Керівники лікувально-діагностичного центру гостинно запрошують всіх до «Медлайфу».
Запрошуємо відвідувати, приходити до нас для профілактики захворювань і щоб діагностувати завжди любі захворювання на ранній стадії.